Напередодні Міжнародного дня екстреної медичної допомоги грамотами та подяками від Закарпатської ОВА та обласної ради нагородили медиків краю.
Екстренка зовсім виглядає по-інакшому, як виглядала пару десятків років назад. По нашому менталітету привикли, я сам працював в районі, я знаю, коли люди з сумками чекають, визивають екстренку, нам треба в лікарню. Ми навчили відмовлятися, навчили з самого початку, коли диспетчер говорить, зверніться туди, до сімейного, в плановому порядку і так далі. Так, це не всім подобалося, але цим моментом ми могли зберегти життя і виїхати на той виклик, який потребував дійсно допомоги вашої.
Майже півтори тисячі людей працюють на станціях екстреної медичної допомоги на Закарпатті. Це найбільший медичний колектив в області, який нараховує сто шість бригад. За рік екстренка приймає близько триста тисяч викликів, а дві тисячі двадцять третього відзначила перший ювілей – десять років з дня її заснування.
Це в історичному значенні дуже короткий час, мить, але для нас, для служби це певний період, який дав нам можливість створити справді сучасну, сучасну європейського рівня службу екстреної медичної допомоги. Але в нас є черга молодих фахівців, ну, які бажають працювати в службі екстреної медичної допомоги.